Добрий день, дорогі друзі, шановні гості нашого вебінару. Рада всіх вітати. Мене звати Світлана Алещенко, старший директор бюро два ERSAĞ Україна. Так, ну, друзі, що хочу сказати. Нам компанія приділила дуже-дуже багато уваги, дуже багато часу, які ми зазвичай дуже радіємо цій інформації, яку вона нам надала. І зараз я би хотіла поділитися з вами цією інформацією. Що це є за інформація? Це є все про новинки і про хвороби, які є в людей, і як з біодобавками допомогти собі покращити стан, одужати і взагалі припинити хворіти. Я це так бачу, я це так розумію. І що хочу ще додати, що компанія провела навчання як з директорами, так і з бронзовими лідерами. Так що, шановні бронзові лідери, інформацію всю отримали, директори отримали і ділимося з усією структурою. Ну і так, друзі, ну, почнемо з нашого такого дуже цікавого продукту. Це продукт називається Мейведол. Зараз покажу, в мене є фотографія цього продукту, хочу вам продемонструвати його. Так, окей. Зараз ви його маєте побачити. Ось так він виглядає. І вже навіть люди, хто вже почав пити, партнери, є результати з перших днів. Це, звичайно, що сходить вода, дуже ефективно, дуже гарно. І ось написано, двадцять п'ятого березня була вага сімдесят два з половиною кілограми, двадцять шостого вже сімдесят шість і двадцять сьомого майже сімдесят кілограмів. Ну, звичайно, що продукт дуже крутий, зараз ми про нього трохи поговоримо. Так, я зупиняю демонстрацію. Так, друзі, інформації дуже багато, так що рекомендую записувати деякі моменти. Можливо, щось ви вже чули, але цей вебінар ми обов'язково викладемо на канал. І так, що дуже таке цінне і важливо, що обладнання для цього продукту Мейведол було спеціально розроблено і замовлено. Воно таке єдине в світі і називається Freeze Dry для виготовлення цієї новинки Мейведола. Як це сама технологія виглядає? Це заморожені і висушені фрукти, зберігаються всі вітаміни, мінерали, вони не вмирають, вони залишаються сто відсотків корисними.
тому що немає гарячої обробки і не вбиваються важливі компоненти. Тут іде замороження і сушка. Не вмирають основні важливі вітаміни, і один раз спробувавши, відразу людина отримує надзвичайний результат, тому що є надзвичайна техніка, яка збільшує, покращує ефект, і цей продукт буде не тільки від набряків, він і зменшувати буде вагу, але також він підходить і для худих людей, в кого так само може бути води багато в організмі. Так? От людина худа, а води багато має. Тобто для худих так само ми можемо радити цей мейведол. Також, хто може, обов'язково рекомендувати, хто має діабет, тобто він так само нормалізує цукор, власно знижує, допомагає від слабкості та безсоння. Також, коли болять суглоби, коли не вистачає рідини, проходять високі тиски, тобто навіть нормалізує тиск. Такий унікальний продукт. І що цікаво, що з одної тонни сировини виходить сто п'ятдесят кілограмів готового продукту. Також можна, можна цей продукт вживати людям, які є онкохворими, кого рак молочної залози першого, другого і третього типу. Так? І продукт працює дуже ефективно. Ще продукт працює від вугрів і в загальному дуже гарно укріплює імунітет і допомагає при кашлі. Навіть допомагає при кашлі. Ще у нас буде новинка, ми її пили в Туреччині, хто був на кампі директорському, от це вже було минулого місяця, вже місяць минув, так здається, було недавно, а вже пройшов місяць часу. Ми пробували гарячий шоколад, і е, він дійсно є дуже поживний, дуже корисний, надзвичайно. В склад його входить вітамін Д три, омега три, кальцій і сам какао-порошок доданий для е, смаку, щоб це було приємно вживати було е, цей продукт, цей гарячий шоколад. Так? Тобто е, він є дуже е, такий для імунітету важливий і потрібний. І е, тут якраз є всі вітаміни для добової норми. І е, будуть відчуватися відразу з першої ж склянки е, от зміни, людина получить таку гарну енергію. Е, не дивлячись на те, що переважно всі енергетики, вони містять так цукор. Тут цукру немає, тут є натуральний підсолоджувач, підсолоджувач, так? І як пити цей гарячий шоколад? Пити один-два рази на день. Ну, звичайно, на ніч не пити. Так? Тобто пити там вдень, ранком.
Ну, це не тільки дуже смачний продукт, а і ще надзвичайно корисний. Фотографії у мене зараз немає, але головне, що інформація, так? Ще нас очікує, було сказано так само на цьому навчанні, нас очікує наша така дуже-дуже любима позиція – це глина. Колись вона в нас була в тюбику, термальна глина, зараз вона буде у порошку. Ми самі будемо розводити і нею користуватися. Ну, вона дуже корисна, особливо в кого є болі в спині, в суглобах, робити масочки, вона робить такі протизапальні ефекти, рівняє колір обличчя. Тобто ця, ну, вона просто, ця термальна е, така грязь, вона дуже-дуже корисна. І тому е, от, ми її дуже-дуже чекаємо, я особливо <laughs> дуже на неї чекаю, тому що я тоді ще, як пробувала, це був самий початок нашого бізнесу, так, в Україні, і з того моменту вона зникла, ми вже й забули про неї, і тут компанія нам, будь ласка. От якраз в період пандемії, я пам'ятаю, пригадую, ця глина і ця термальна грязь, вона вийшла з ринку. Так, друзі, ну це дуже приємна така новина, я вирішила так само вам про це сказати. Далі, наступний продукт, який я ще не пробувала також, хоча він вже є в Україні, він їде, це є чай Ройбуш. І м- про нього я так само зараз багато що розкажу, з чим його так само можна, які біодобавки додавати, так, до цього чаю. Ну і щоб ми з вами розуміли прекрасно, що чай Ройбуш і Мейведол – це не є біодобавка. Це можна розглядати як шейк і як чай все ж таки. Тобто ми це п'ємо як чай і як шейк. Воно дає енергію. Дуже добре при суглобних болях, нормалізує тиск. Так? Про технології я вже сказала, є дуже гарний суперефект. Чай має код тридцять дванадцять, він є червоний чай, без кофеїну, дуже корисний при алергії, при астмі, при дерматологічних захворюваннях, приймати в будь-який час, але не на ніч, чай так само. Так? Містить він вітамін С, укріплює імунітет, дуже добре для кардіології, при хворобах кардіологічних, так, захворюваннях. Так само пити чай добре, він врівноважує холестерин. Уявіть собі, наскільки потужний продукт. Стає Відчуваєтеся. Так, знижує інсулін так само. І цей пити чай, при, хто інсулінозалежний, ось так правильніше буде сказано, хто інсулін, інсулінозалежний. Чай врівноважує він і містить мінерали, такі як кальцій, магній, цинк, дуже добре для кісток і дуже добре при болях в суглобах. Уявляєте, яка у нас чудова новинка? Суглоби стають еластичними більш, колаген виробляється самостійно. Тобто, навіть коли ми п'ємо цей чай, у нас виробляється колаген, йде омолодження. Дуже крутезний продукт, тут на днях я маю його отримати. Так само, коли є гнійні процеси, добре при екземах, покращує травлення і ефективно спалює жир. Дуже добре його пити при каміннях у нирках. Він очищує дуже м'яко і не утворює нове каміння. Тобто, хто от має таку схильність, так, от, що каміння утворюється в нирках, рекомендуємо цей чай. Сюди ще треба додати обов'язково до чаю гриб рейши, кварцетин, який входить, входить так само в гриб рейши, куркумін Z, протек і клюкву. Вона ще на підході, її поки що немає, але <clears throat> записали, так, встигли. Далі. При інфекціях статевих додаємо до чаю Про триста шістдесят, моринга, тим'ян, капсули або вода. Ну, у нас немає водички, у нас є тільки капсули кикік. Ще додаємо оливу і чай ройбуш, який допоможе е, так само при астмі. Якщо є астма, так, це все ми даємо. І е, астрагал евкаліпт, він допомагає при лікуванні дихальних шляхів. Додаємо ще е, прополіс, якщо немає алергії на такі продукти, так, пчеловодства, і куркумін. Це дається все при астмі. Якщо є гнійні захворювання, такі, ну, гній є, тоді е, додаємо куркумін обов'язково.
Ну і чай, само собою, ми п'ємо, так? Чай ройбуш. Е, далі, при стресах п'ється чай ройбуш, зверобій, БАД номер чотири, поки що у нас його немає, але він є в Європі, він є, у нас, наші партнери є всюди, так, знаходяться. Е, тобто БАД номер чотири, омега три і лаванда. Чай ройбуш лікує різні реакції, тому додаємо до нього спіруліну. Мається на увазі, ну, при стресах. Спіруліна взагалі всюди йде. Я так прослухала наше навчання, тобто там кладезь вітамінів і мінералів просто. Е, далі поговоримо про БАД залізо. Да? Залізо з вітаміном С у нас. Е, він збільшує кров в організмі. Без заліза проблеми. Дуже важливий мінерал. І це є джерело кисню і синтезу в організмі. Е, коли в людини є розсійність, забувкуватість, без потребної норми з вітаміном С буде краще засвоєння. Тобто обов'язково вітамін С має бути разом з залізом. Ну, у нас така формула, що вітамін С і залізо в одному, так, в одній упаковці. Якщо в людей є така проблема, як холодні руки, біль в суглобах, біль в стопах, пити залізо з вітаміном С, так? Ну, тобто я можу говорити просто залізо. Так само, коли блідий колір шкіри, це нестача заліза в організмі, нездорова шкіра. Також, коли важко запам'ятовується інформація, і ще, як кажуть, є таке бажання з'їсти землю або папір. Це такий синдром піка вже, коли дійсно нехватка, капітальна нехватка в організмі заліза. П'ємо одну капсулу в день при анемії, при малокрові. Додаємо кверцетин, гриб рейши, лаванду, тим'ян, готуколу. Також допомагає при набряках, коли слабкі зв'язки і немає колагену, то треба додати магній, глюкозамін. Якщо нема глюкозаміну, додаємо спіруліну. Це можете собі так записати, десь так на полях окремо, що е, якщо у нас його немає, у нас немає глюкозаміну в Україні, то ми додаємо спіруліну. Е, так, наступна хвороба є така е, дислексія. Е, людина не може навчатись. Тобто це є дуже велика така проблема. Е, заліза потрібно більше тоді давати. І е, плюс гінкго білобу, Додати ще лаванду, омега, фолієва кислота, селен. Якщо нема омеги, даємо масло рижика. Ну, у нас і масло рижика поки що немає, але фолієва кислота і селен додається так само при цій хворобі. Коли спухають суглоби, не вистачає крові, рани не загоюються, немає оновлення клітин, по організму навіть свербіж, пити залізо, гриб рейши, обов'язково магній і готоколу. От при таких. Ну, тобто тут потрібні діагнози, друзі, однозначно. Якщо буде потрібна додаткова інформація, будемо перепитувати в компанії ще, так? Далі, коли є ерозія, безпліддя, так само треба залізо з вітаміном С, так, куркумін, кошачий кіготь, Про триста шістдесят, це є продукт бджільництва, мака перуанська, гриб рейши, при кісті також можна це все давати. Так, далі. При запорах, при синдромах неспокійних ніг пити залізо також допомагає. Люба хвороба від п'ят до голови може бути пов'язана з нестачею заліза, так затверджує компанія. Далі, у нас є з вами такий продукт, як цитрат магнію. Його має бути шістдесят відсотків в кістках, решту в м'язах. Якщо зменшити, то і з'являються проблеми. Вчасно почати, щоб не ослабити кістки. Оце в старших людях часом, дуже часто видно, да, людина вся така згорблена, і ці артрити, ревматизми у старшому віці, і це все нестача магнію. Так само при діабеті другого типу пити магній, він синтезується в організмі, допомагає інсуліну, і е, треба, тобто магній, так? Коли у людини так само немає уваги при навчанні, е, м'язовий біль, е, розслабляє магній, при грижах так само розслабляє магній. Дуже потрібний е, наш цитрат магнію. Хочу сказати, що наші партнери дуже відчули зараз потребу магнію, тому що люди знаходяться на територіях, де йдуть обстріли, і саме от магній дуже ефективно, дуже гарно допомагає, розслабляє людину, принаймні заспокоюється. І взагалі нам треба всім з вами це пропивати, тому що ми всі з вами в стресі знаходимося. Потім, коли ми це все відпустимо ситуацію, закінчиться війна, вона не може вічно продовжуватися, у нас полізуть дуже-дуже багато болячок. І тому нам треба вже з вами бути розслабленими. Ось, тобто тримати себе не постійно в такому, на такій напрузі сильній, а все ж таки розслаблятися, так? Щоб організм, нам так здається, що все у нас окей, але воно не так.
Підняти руку.
Так, що саме є питання?
Світочка, добрий вечір. Це Світлана Алещенко.
Добре. Да, бачу.
Дуже шкварчить звук, дуже скварчить звук. Тільки в мене
Будь ласка, тоді мікрофончики. Я не знаю, у мене все добре звук.
У мене таке саме. Іде, др- іде дребезжання дуже сильне.
Ну, я нічого, у мене все як завжди.
Я зайшла і вийшла, і знову таке саме.
Ви мене не чути?
Але воно е, накладається таке дребезжання постійне.
Угу. Ну, буду надіятися, що запис вдасться. Е, ну, я себе от, ну, якби чую, все нормально. Можливо, хтось не виключив мікрофончик, будь ласка. Друзі, у нас ще багато інформації, давайте далі.
мікрофони всіх виключені, не воно шкварчить і шкварчить, десь іще щось накладається, я не можу зрозуміти, що.
Та ви що? І що будемо робити?
Да, Світочка, це весь час так.
Ем, давайте я зупиню запис.